Ключові і важливі відмінності в розташуванні дитини в слінгу і в переносці кенгурушка. Найперше це положення спинки. В слінгу спинка дитини скруглена і навантаження на хребет дитини відсутнє. Тим часом в кенгурушці хребет дитини випрямлений, і це не дає можливості амортизувати кроки дорослого. Наступне це положення ніжок. В слінгу присутня так звана М-позиція, коли колінка вище, попка нижче. Це дає чудову профілактику дисплазії кульшових суглобів. В кенгурушці навпаки, ніжки дитини опущені вниз, звисають, як шнурочки. Це шкідливо для суглобів і також дає тиск на промежину дитини, що дуже некомфортно і навіть може бути боляче. Наступне це положення голівки. В слінгу вона м'яко, але стабільно зафіксована. Тим часом в кінгурушці, особливо коли батьки саджають дитину обличчям до світу, голова може нахилятися вперед чи вбік, навіть це може бути травматично, особливо для діток дуже маленького віку.